Що в п'ять хвилин падають снаряди, тебе обстрілюють танки, вертольоти. Це виявилося не самим страшним, що було. Так, втрата побратимів переживається дуже важко. Це саме, напевно, тяжкий досвід, і він, ну, най, най, такі глибші рани в моєму серці залишив. Сама специфіка війни така, що ти відправляєш чоловіка там на там, в розвідку або на спостережний пост, і ти знаєш, що от він може не повернутися. І тобі, тобі це робити, треба робити кожен день. Ті люди, які, ну, пройшли бойові дії, у них дуже багато досвіду, як, як, який не пере, переосмислено, не перетравлено, і він постійно з ними живе.
Ми проїхали понад двісті кілометрів від Одеси, аби дістатися села Концеба, що знаходиться на межі трьох областей – Одеської, Кіровоградської і Вінницької. Саме тут ми розкажемо історію Дмитра Докунова, який воював на Херсонщині та Донеччині, а після поранення свою реабілітацію проходить у єднанні з природою та будує спеціальний центр для побратимів.
Так, а ну-ка, ну-ка. Никогда не думал, что я окажусь на войне и стану воином и буду драться за свою землю. Войну я всегда презирал как последний аргумент в диалоге и как э, такой пережиток прошлых веков и времен. Коли я прийшов до е, розуміння, що м, війна – це жах. Ну, це те, що я вже, вже рефлексую там зараз, після того, що все, все, все прожито, але ну, це такі моменти, які ти бачиш, там, наприклад, на нулі, да, коли там біля тебе там, що, там, що в п'ять хвилин падають снаряди, тебе обстрілюють танки, вертольоти, міномети. І це, це виявилося не самим страшним, що було взагалі. Ну, тобто це оці страхи, що люди собі рисують взагалі про те, що там на війні коїться, вони е, здебільшого психологічні і здебільшого зв'язані з тим, що ти втрачаєш близьких тобі людей. Напевно, що це самий великий жах, тому що м- Ти, ну, це те, що фатально. Тобто, коли це стається, ти розумієш, що ти вже нічого не можеш зробити. Особливо, коли ти командир, і ти відчуваєш відповідальність за людей, що кожне твоє рішення, воно може привести до того, що людина загине, то в якийсь момент ти попадеш в таку ситуацію, коли е, любе твоє рішення приведе до того, що людина загине. Ну, тобто, е, просто сама специфіка війни така, що ти відправляєш чоловіка там на там, розвідку або на спостережний пост, і ти знаєш, що от він може не повернутися. І тобі, тобі це робити, треба робити кожен день. Ти маєш вибрати, кого відправити, хто піде сьогодні на ту там гарячу точку і буде її тримати. І ти, це такий, ну, така специфіка ком, взагалі ролі командира в, в Збройних силах. І в якийсь момент просто цих смертей стає дуже багато. Ну, тобто ти розумієш, що навіть при тому, що ти намагаєшся зберегти людей, вони все одно гинуть і все одно йдуть, і ти бачиш їх, як ну, потрохи вони, їх стає все менше і менше. Ну, особливо тих, з ким ти починав там учебку, проходили разом, да? Ну, тобто у нас там є період того злагодження, коли колектив формується. І ну, що більше за все мене е, так зсередини боліло, це, це відчуття провини, що нібито я не все зробив, нібито я не, не мог, мог щось зробити інше. Я там тисячі разів перекручував якісь ситуації, коли там хтось з моїх хлопців загинуло, і типу, як я мог зробити інше. І воно, ну, періодично до мене це приходить, зараз вже е, не так часто, як раніше, але все одно, тобто, якийсь цей момент, що, що я мог би зробити краще, що я мог би зробити, щоб вони залишилися живими. Вся группа погибла. Это ж не может быть, так, так не может быть. И мозг отказывается верить в то, что это правда. Чому це взагалі ще жах? Ну, я думаю, що м- у мене таке є відчуття, що це, знаєте, це щось таке дуже устарівша взагалі форма взаємодії. Ну, тобто, коли там на одній частині планеті люди займаються там виводом спутників на Марс і взагалі, типу, як спасти людство від е, глобальних екологічних проблем, а на іншій стороні планети люди щось, ну, придумали собі, що треба більше землі собі при, прикрутити. І це, ну, настільки фантасмагорично, типу, і сюрреалістично виглядає, що от, це, напевно, що найбільший жах для мене був ще з тих, яких я просто усвідомлював пізніше. Що взагалі це, що війна це, це в наш час, що це так може ставатися. І коли ти бачиш це всередині, це все складається там з безліч деталей, які ти проживаєш, то, звісно, воно стає об'ємніше. Ну, тобто ти бачиш Такі речі, про які навіть не хочеться розповідати, але вони дуже тяжкі в плану, в плані сприйняття і взагалі важкості досвіду. Ну, тобто це, я вважаю, що той досвід, що люди на війні бачать, ну, взагалі людина не має його переживати. Ну, це типу, як екстремальний досвід, який дуже інтенсивно впливає на психіку і, ну, не, не всі справляються з тим. Тобто це дуже треба мати сильну якусь структуру внутрішню всередині, яка б тобі дозволила зберегти себе, там, людяність, не знаю, доброту просто якусь людську, і не впасти от в цей такий там в ненависть, в такі тяжкі темні чувства. Тобто це, напевно, що самий великий жах, тому що з цим стикається кожен, ну, кожен, хто там воює, кожен знаходить свою відповідь, хтось просто від цього там ховається там, за ну, різним, чим, чим може якось відволікатися від цього. І це все те, що, ну, чекає е, всіх нас, всіх ветеранів, хто пройшов цю війну, після того, як війна, війна буде закінчена, і після того, як вони повертаються домой. Це якраз е, м, про те, як знайти шлях додому, знайти шлях до себе і повернутися до такого здорового стану свідомості.
Ну, что ты оказываешь почтение, и ты понимаешь, откуда пришел текст.
Перше поранення я отримав на Херсонському напрямку. Це було якраз після штурму Давідова Броду, Білогорки. Там такі невеличкі були населені пункти. Ми дуже довго стояли під Білогоркою, там билися, і там загинула наша перша група, і командир роти загинув. Коротше, там такі дуже були тяжкі бої, дуже довго. І якийсь момент ми вже взяли Білогорку і пройшли трошки далі. І якраз тільки сьогодні звільнили там декілька посадок з позиціями противника. І я заводив групу на новий спостережний пункт. Ну, тобто ми зробили зранку до розвідку, там подивилися місце, де можна стати, класне позицію, щоб спостерігати вже наступну посадку. Я заводив групу, І ми тільки приїхали, висадилися, ну, тобто я мав їх завести на ту точку, і нас дуже жорстко стали обстрілювати танковою, танковим вогнем, ну і міномети. Буквально там десь дві-три хвилини, і просто нас накрило, біля мене дуже близько взорвалася ця міна. Я взагалі не встиг нічого зрозуміти, тому що в перший момент, момент таки було просто як очутився в такому, як, знаєш, типу, в темноті, нічого нема, світа нема, тіла не відчуваю, просто як така тільки розум, свідомість і, і пустота. Потім вже потроху якось почало повертатися сприйняття всесвіту. І я якось повернувся в, в тіло, зрозумів, що, що відбувається, бачу, що у мене кров тече по шоломі, зняв шолом, попросив хлопців підійти, подивитися, що у мене там з головою, взагалі є голова на місці чи нема. І ну, виявилося, що осколок від цього, від цієї міни, він попав мені прямо в шолом і, коротше, не пробив його. Тобто він застряв в шоломі і трошки тільки мені там, ну, порвало там кожу, слава Богу, не зламало череп, нічого, ну, просто дуже сильно вдарило, і вона так прям продавила цим, цей, цей осколок, він продавив шолом кевларовий і ну, таким чином спас мені життя, по суті. Якщо б трошки було осколок більше, або він там пару сантиметрів трошки лівіше пішов, то мене вже не було в живих. І ну, це в мене була тяжка контузія, черепно-мозгова травма, мене зразу там повезли на евакуацію. Там перша больниця, це розподільчий пункт, потім другий, третій, так там за декілька етапів мене перевезли спочатку в Березовку, потім в Одесу, і я десь, ну, десь місяця приблизно, напевно, два я в Одесі відновлювався. Взагалі цікавий досвід взаємодії з конями, це окрема тема, <laughs> напевно, що окремо інтерв'ю, але вони теж дуже повертають в момент тут і зараз. Ну, тобто, ти як тільки відволікаєшся, вони теж відволікаються. І це про цю практику присутності і, ну, такого відчуття зв'язку з ними. Як, знаєш, от у фільмі «Аватар», коли вони там з'єднувалися з ними. Ну, це, в принципі, працює, просто воно не так візуально виглядає, але це про цей зв'язок між вами, що він знає тебе, ти його знаєш.
Якщо казати про психологічну реабілітацію, взагалі мій шлях по відновленню після поранення, це не стільки було про фізичні вади, тобто ну, там були болі, були, там, дзвоні, дзвонить в ушах, болить голова, ну, тобто багато чого такого неприємного, просто слабкість фізична, але це те, що проходить так чи інакше, і воно якось, ну, з цим, з цим можна миритися. Але саме було тяжке якраз в реабілітації, це це знайти собі сили для життя, ну, тобто якось знову подивитися на світ, полюбити його, знайти нові сенси. І в цьому сенсі тут в селі, от в природі, коли це відбувається, то воно в моєму, в моєму випадку було дуже ефективно. Ну, тобто я був на... Ми жили трошки в іншому будиночку, там такий був вид на річку. І я просто виходив зранку, там на костилях виколупувався, виходив на, на, на вулицю, там сідав на диванчик і лежав, і просто дивився на природу. І приходили до мене друзі, які мене, мене підтримували, там жінка мене підтримувала. І от постійно в такому ежедневному ритмі якось свідомість заспокоюється, вона приходить до ладу, там якісь всі проходять про проживання флешбеків, які до тебе приходять з, з бойових дій. І так воно, так воно і сталося. Ну і в цьому процесі, я думаю, що дуже важливим була взагалі природня середа. Ну, тобто, що тут немає подразників, ти м- спілкуєшся з невеличким, невеликою кількістю людей, ці люди до тебе дружні, у тебе є простір там для думок, побути з собою, тобі, е, тебе не відволікає там дороги, люди, машини навкруги. Ну, тобто, це е, можливість побути в такому спокійному місці, це дуже було актуально для мене, що ти, коли ти як просто в такому в безпечному, спокійному місці. Тут на, ну, на селі, на природі це відчувається дуже сильно. Роль дружини в цьому дуже, ну, <laughs> неможливо переоцінити, тому що коли ти розбитий, такий без сил, у тебе немає ніякого ентузіазму взагалі щось хотіти, щось робити, ти не хочеш нічого, нікогось, нікуди рухатись, нічим займатися, ну, тобто така апатія і просто від як стан, в якому чоловік, він такий максимально слаб, слабкий. Ну, тобто, да, це стан слаб, слабкості, ти не можеш нічого зробити, і нічого з цим сам, сам не можеш зробити, і з цим нічого не можеш зробити. І, звісно, дружина в цьому, о, Дар'я, вона дуже мене підтримувала, дуже якось коректно зі мною взаємодіяла, давала мені час на те, щоб це прожити. І ми це пройшли майже таких без, без якихось там скандалів чи ссор, тому що якось, ну, вдавалося утримуватися от на цьому а, такому якомусь стані спокою і рівноваги. І якраз саме я про це дуже багато думав, що оця роль жінки в, в, в житті чоловіка, да, і якраз там, якщо казати про чоловіка-ветерана, то вона дуже велика є. Тому що це ну, ти, то твій найближчий, така найближча людина, яка до тебе є, і від неї дуже багато залежить, як ти будеш відновлюватися, що ти будеш, ну, як ти себе будеш почувати. Тому що це як людина, ти відчуваєш, що вона тобі дружня, і вона тобі хоче допомогти. І це, ну, підтримує, дає такі додаткові сили. Думка створити щось більше прийшла, коли я зрозумів, що мені, от я зараз там приходжу до себе, і мені треба дати цю відповідь всередині, що, що далі я буду робити, на яке моє місце в цьому світі і моя, яка моя роль. Ну, тобто, якщо я там не можу служити там, цьому суспільству з зброєю, то чи можу я послужити йому якось інше? Ну, тобто, і цей от пошук сенсу взагалі, для чого я живу, що я можу зробити цьому світу, як я можу йому послужити, воно привело до ідеї створення такого центру соціальної реабілітації, адаптації ветеранів. Тобто, якщо стисло, то це як про мій досвід реабілітації і про його переосмислення в рамках там природнього середовища, гармонійної середи, підтримуючи такі спільноти. Як це може допомогти людині повернутися до себе, ну, до себе справжнього, до себе так, живого, радісного, того, яким там він був до війни. Тому що там ті люди, які, ну, пройшли бойові дії, у них дуже багато досвіду, як, як, який не пере, переосмислено, не перетравлено, і він постійно з ними живе. Ну, тобто це от про те, щоб звільнитися від цього досвіду, якось його інтегрувати і йти далі. І от те, що я переживав, це якраз про те, щоб усвідомити цей досвід і йти далі. І це про те, що ми взагалі створюємо, про те, щоб дати людям інструменти, дати людям методи і методики самопідтримки, забезпечити їх спільнотою, підтримуючи, і можливістю, наприклад, там, спробувати взагалі такий спосіб життя на природі, в селі, в, в гармонії з середовищем.
І і от сукупність цих всіх методів, вона, на мою думку, є якраз таким ефективним методом до повернення до життя, повернення до себе і до, взагалі до реабілітації.
Я хотіла б вам показати те, що ми вже побудували в рамках нашого реаліті-шоу «Голока Толока». Впродовж місяця ми будували лабораторію майстерню, де будуть проходити наші заходи з творчої реабілітації, з навчання працювання на станках Ч П У, з різними техніками по відновленню. Зараз воно працює як така лабораторія по прототипуванню різних об'єктів, які будуть представлені на, в нашому магазині, із дерева, каменю чи щось інше, що наші майстри хочуть робити. Він нещодавно почав працювати. Зараз тут проходять музичні джеми, такі масажні джеми, те, що наші майстри можуть вже надавати цю підтримку тим, хто приїздить. Вже декілька воїнів до нас приїжджали і змогли відвідати цей купол. І в рамках цього нашого реаліті-шоу «Голока Толока», яке буде тривати все літо, ми ще плануємо побудувати ще більший купол для кухні, де ми вже будемо виробляти цукерки, заготовлювати продукти харчування, те, що тут є дуже багато ягід, квітів. Все це треба на зиму заготувати, щоб далі вже годувати своїм та місцевим наших гостей.
У нас багато цікавих ідей взагалі по реабілітації і по соціальній адаптації. Ми досліджуємо цю тему дуже активно зараз. Ми налагоджуємо зв'язки з різними майстрами, ну, тобто це там майстри медитації, йоги, різних практик психологічних, ігрових, танцювальних практик по розкриттю голоса. Ми дуже багато приділяємо уваги реабілітації за допомогою тварин. Тобто у нас є там два коні зараз підростають, два жеребчики, є два бички. Це про взаємодію з тваринами. І це все, в принципі, про те, щоб повернутися в момент тут і зараз. Ну, тобто це про те, щоб з свого досвіду, якийсь там травматичного, який в голові постійно на репіті оце повторюється, вийти в момент тут і зараз через взаємодію з природою, через взаємодію з тваринами і через взаємодію взагалі з навколишнім середовищем. Тобто у нас там є такі прості практики, це так агро-йога, коли ти береш там сапку, да, і йдеш сапати кабачки. І це те, що виглядає дуже просто, а ну, суть в тому, що ти взаємодієш з землею, і ти в той момент, коли ти сапаєш, ти як, ну, типу, це можна сприймати як практику. Ну, я так трошки зараз підшучую, звісно, але взагалі е- про те, що в місті е- у людей нема можливості такий досвід взагалі отримати.
Приємне відчуття, коли м, виростає стільки, що ти сам це все не з'їш, і дуже приємно цим ділитися. Ну, тобто, коли там приїжджають друзі, чи просто сусіди, чи хтось, з ким можна цим поділитися, ти ділишся не від того, що не вистачає, від цього ізобілля, від, від ізбитку. Це зовсім інше взагалі відчуття. Для мене особисто це досвід унікальний, тому що я сам міська людина, я виріс в, в місті, в Нова Каховка. І ну, тобто для мене це все так, також ново, ново і цікаво. Я цей досвід не маю в своєму там бекграунді свого там дідуся або бабусі, у мене такого досвіду не було. І те, що я бачу, як на мене це впливає, це, ну, дуже цікава трансформація. Ну, воно м- відчувається більше енергії, більше радості, більше якоїсь такої взаєм-, взаємозв'язку. Ти відчуваєш зв'язок між циклами природи, між тим, що відбувається навколо тебе. І це дуже заспокоює. Ну, тобто, от в своїй реабілітації, то, що я мог спостерігати, що цей, е, от така близькість до природи, вона дуже заспокоює твою свідомість. Ми зараз знаходимося на такому етапі створення цього проєкту взагалі. Тобто у нас є декілька ну, таких структур, які, з яких це все складається. Це і інфраструктура фізична, де ми це зараз робимо, і а, онлайн-інфраструктура. На те, що ми зараз більше навіть робимо акцент, тому що ми зрозуміли, що ми можемо у більшій кількості людей вже зараз допомагати. І а, потребуємо, потребуємо допомоги в співтворенні цього проєкту взагалі. Ну, тобто ми як такі візіонери, ми а, цю ідею а, штовхаємо в світ, але взагалі дуже потребуємо команди. Це про те, щоб бути частиною Всесвіту і допомагати йому тим, чим ти можеш, там, де ти є. Ну, це таких людей ми шукаємо. Це волонтери, це майстри, це м, а, учасники команди, ну, тобто різні, хто, різні категорії людей, які можуть підключитися до проєкту в різній е, якості. Нам дуже потрібна фінансова допомога, тому що цей проєкт, він повністю благодійний на даний момент, і все, що ми робимо, ми робимо це за краудфандингові гроші, за донат, за донати. Ну, там все своє, звісно, всі свої гроші ми вже там все, що було, вклали, і зараз дуже потребуємо фінансової допомоги. Тобто, якщо ви це бачите, то можете по, по, по відчуттям своїм до, додати до нашого проєкту трошки енергії в виді грошей або ресурсів. Ну, тобто нам треба там будматеріали, нам треба там корма для тварин, нам треба, ну, багато чого. Да, тут в селі є свої специфіка. Що б я хотів сказати побратимам, ну і взагалі хлопцям, які цей досвід отримали, досвід війни, які потребують реабілітації, ну, що ви не одні, це Те, що ми відкрили, що реабілітація – це про спільноту, про єдність, про те, що тебе підтримують твої близькі, то підтримує твоя спільнота. І ми якраз цю спільноту створюємо. Це і онлайн-спільнота підтримки, і фізична локація, яку ми будуємо. Це теж про спільноту, про те, що ми разом, велика сила, і при цій підтримці дуже швидко можна повернутися до себе, повернутися до себе справжнього, згадати, хто ти є, ну і почати жити по-новому і наповненим таким життям повноцінним. Тож закликаю вас до, до єдності, закликаю формувати цю спільноту, і тоді все станеться як треба.